Подивіться, будь ласка, на Росію. сто сорок п'ять мільйонів, сто сорок п'ять мільйонів, які колись вважалися досить е, неглупими людьми, які були освічені людьми. Е, Вони там себе називали самою освіченою нацією, це дуже спорно, але ну давайте будемо казати правду. Там жило, жило багато неглупих людей. І от за якихось двадцять років всі ці сто сорок п'ять мільйонів, ну там є виключення, звісно, але воно невелике, так, перетворили просто в скота, просто в зомбі, просто в, ну це навіть не тварини, тому що у тварин є якісь почуття, є якісь розуміння, є якісь закони. А ці сто сорок п'ять мільйонів – це істоти, які живуть чисто інстинктами. І це все сталося на наших очах, так? Тобто це не тягнулося поколіннями, це не розтягувалося в часі, щоб якась одна людина не змогла це спостерігати і описати. Це сталося протягом якихось двадцять років. Це результати планомірної роботи упиря по тому, щоб зробити цілий народ покорною масою, щоб зробити цілий, перетворити цілий народ в скота, який можна гнати куди завгодно.